Олег Борисович, знаємо, що вже була проведена теоретична робота по матчу з «Інгульцем». На що, перш за все, звернули увагу, над чим треба працювати за висновками цього матчу?
Ну, по-перше, подякували хлопцям за цю гру і разом подивилися, що досить цікава гра. Взагалі в першому таймі на наш рахунок ми переграли ту команду. І ті моменти, які ми зробили у першому таймі, просили хлопців, щоб надалі вони їх виконували і так робили, і так грали, як вони грали. Е, напевно, були помилки у них деякі, але в першому таймі їх було поменше, у другому таймі початок нам не вдався, і наші помилки тактичні, напевне, привели до гола в наші ворота, але дякували хлопцям, що вони виправились і остаток другого тайму зіграли так, як треба.
Бачимо, що, ну, як ви вже сказали, команда перший тайм була за нами цілком, у другому таймі віддали ініціативу, потім перебрали назад. Це якось було пов'язано з замінами, чи це суперник свідомо віддав нам гру?
Та ні, не заміна. На другий тайм ми вийшли в тому ж составі, в якому починали всю гру, і, напевно, Інгулець додав трошки, і ми були до того не готові. Але навпаки, заміни привели до того, що ми концовку матчу зіграли так, як треба.
З Олександрією буде найважча гра.
Та я би так не сказав. Ми розглядали з тренерським штабом, дивились гру Олександрії. Добре, що маємо вже дві гри. Перед тим дивились Інгульцем. І зараз дивились з Минаєм, розбираємо гру. Напевно, всі ігри будуть важчі, але буде залежати, як ми підготуємося і від нашої гри. Якщо ми добре підготуємося і будемо грати в свою гру, то ми віримо, що хлопці зроблять те, те, що треба.
А, така дальня дистанція від Ужгорода до Києва, це може бути проблемою з точки зору тренерів?
Да подивимось, ми вибираємо такий час, щоб хлопці змогли відновитися після тої поїздки. І взагалі ми вже давно не їхали на таку дистанцію. Тому подивимось, як то буде, але готуємо хлопців, щоб вони добре відпочивали і підготувались до того матчу якнайкраще.
Дякуємо.